Вітаю, колеги! Мене звати Олександр Артеменко, я presale-інженер з кібербезпеки компанії IT-Інтегратор. Пропоную вашій увазі короткий огляд рішення Cisco Umbrella. Почнемо з основних трендів, які визначають актуальність кіберпарасолі. Багато чого кардинально змінилося в тому, як користувачі працюють сьогодні. Відповідно, змінилася IT-інфраструктура вашого бізнесу. Ймовірно, що ви переглядаєте, як в нові реалії вписується ваша архітектура безпеки. Розглянемо декілька прикладів. По-перше, додатки переїхали та переїжджають у хмару. Бізнес часто сам стимулює використання все більшої кількості програм як хмарної послуги. Одним з ризиків може бути те, що користувачі самостійно встановлюють та використовують програми без належної перевірки з боку IT. Вони можуть використовувати ризиковані програми та надавати занадто багато доступу до корпоративної інформації або ж обходити VPN. По-друге, мережі трансформуються з SD-WAN, а також поширюється прямий доступ до інтернет. Таким чином, виникають відповідні ризики для ваших віддалених офісів. Наступне. Зростання кількості мобільних працівників призводить до того, що все більше роботи відбувається поза периметром корпоративної мережі. Периметром я маю на увазі у застарілому розумінні цього терміну. В сучасній реальності для користувачів звично підключатись безпосередньо до хмарних програм з будь-якого місця та будь-якого пристрою, будь-коли, тому що наразі в нас актуальна мобільність. При цьому користувачі не дуже люблять використовувати VPN, тому що це незручно. Таким чином, сучасний периметр, він проходить там і тоді, де користувач підключається до корпоративних ресурсів. Наступний тренд – це наявність великої кількості складних програм. Це актуально як для користувачів, так і для профільних підрозділів інформаційної безпеки та IT. Це актуалізує проблематику кадрового забезпечення, ускладнює експлуатацію IT-інфраструктури, а також кіберзахист вашого бізнесу. Усі ці тренди призводять до прогалин у видимості та, відповідно, у захисті ваших користувачів та інформаційних ресурсів вашого бізнесу, тому що ми не можемо захищати те, чого не бачимо. І, як ви знаєте, зловмисники не сидять, склавши руки. Вони постійно шукають слабкі місця та знаходять нові способи проникнення та атаки цінних активів вашого бізнесу.
З точки зору безпеки, зростання активності зловмисників, а також озвучені тренди безумовно створюють певні виклики. Ми чуємо від організацій, що досі актуальні і шкідливе програмне забезпечення, і програми-вимагачі, фішинг і тому подібні. Чому так? По-перше, існують прогалини в спостереженні та охопленні, оскільки мережі стають все більш децентралізованими. Віддалені користувачі знаходять способи виходити безпосередньо в інтернет, таким чином обходячи централізований стек безпеки. Така поведінка користувачів значно підвищує ризик успішної атаки. Також виклики виникають через значний обсяг і складність інструментів безпеки. Загроз багато, тож організації продовжують купувати нові інструменти кіберзахисту. Це, у свою чергу, додає складнощі інтеграції та управління. Крім того, організації зазвичай мають обмежені фінансові та кадрові ресурси для використання навіть наявних інструментів кіберзахисту, а ці інструменти ж генерують тисячі сповіщень. Профільним фахівцям важко встигати, і тому багато сповіщень просто залишаються без уваги. Чому бізнес використовує Cisco Umbrella для захисту власних інформаційних ресурсів? По-перше, це захист від загроз. Захист кінцевих користувачів від кіберзагроз. Користувачі отримують захищений доступ до інтернету та хмарних застосунків завдяки хмарному сервісу. При цьому з будь-якої локації, в офісі чи віддалено, тобто всередині традиційного периметру або поза його межами. Друге – це зменшення складності завдяки багатофункціональному кіберзахисту. В кіберпарасолі реалізовані захист на рівні DNS, безпечний веб-шлюз, хмарний міжмережевий екран, RBI, тобто ізоляція віддаленого браузера, CASB, це брокер безпеки хмарного доступу, а також усім відомі DLP та IPS. Також у рішенні доступні розвідка загроз від Cisco Talos та централізований контроль захисту. Наступне – це підтримка цифрової трансформації. Umbrella надає швидкий та ефективний захист від інтернет-загроз, захист віддалених офісів, мобільних співробітників, а також виявлення тіньового IT. При цьому Umbrella просто розгортається та керується. Наступне – це гнучкість для адаптації. Umbrella дозволяє заощаджувати час, гроші та інші ресурси, забезпечує адаптацію до непередбачених змін. Як?
Таким чином, що профільний підрозділ зможе просто та швидко надати саме той функціонал, який потрібний, і зробити це на заданій локації або визначеному користувачу. Наступне – це ефективність рішення. Cisco Umbrella надає максимальний захист бізнесу у своєму класі, спираючись на такий фундамент. Це технологія SIG Advantage, Security Internet Gateway, це фактично веб-проксі, унікальна експертиза Cisco Talos у сфері розвідки кіберзагроз, а також лідерство Cisco в напрямі захисту на рівні DNS-запитів. На чому ґрунтується ефективність рішень від Cisco? Cisco має понад 24 тисячі бізнес-клієнтів по всьому світу і обробляє та вирішує понад 620 мільярдів DNS-запитів щодня. Ця клієнтська база є глобальною і надає величезний обсяг даних. Далі продуктивність та доступність. Більше 38 дата-центрів по усьому світу та 99% часу безвідмовної роботи, починаючи з 2006 року. Наступне – це ефективна розвідка загроз спільно з Cisco Talos. Наявні у вендора DNS дані служать основою для такої розвідки. Дослідники Cisco використовують їх, щоб дізнатись, звідки походять загрози, хто створює ці загрози, куди вони спрямовані, наскільки широка мережа атаки та багато іншого. Далі отримана аналітика поєднується з даними від Cisco Talos, яка є найбільшою недержавною організацією з аналізу загроз у всьому світі. Постійно вдосконалюються методи для пошуку закономірностей. Це дозволяє виявляти шкідливі домени, IP-адреси та URL-адреси ще до того, як вони будуть використані в атаках. І це все працює на базі понад 30 мільярдів подій, які обробляються щодня. Чому ж це важливо? Тому що, коли ви бачите більше, ви можете виявляти та блокувати більше загроз. Поєднання Cisco Umbrella та Cisco Talos – це та потужність, яка достойна вашої уваги. Розглянемо актуальні виклики користувачів та рішення, які пропонує кіберпарасоля. Перше – це виклик, це незлагоджені системи безпеки та контролю. В результаті користувачам важко зрозуміти та дотримуватися всіх правил.
А це збільшує ризики порушень та інцидентів кібербезпеки. Cisco Umbrella все швидко спрощує. Вона надає багаторівневий захист та враховує специфіку бізнесу. Наступний виклик – це складність систем кіберзахисту. Постійно зростає кількість різнопланових інструментів кіберзахисту. Усі вони необхідні із зрозумілих причин. Але усі технології кіберзахисту складні та вимагають багато різних ресурсів. Які саме ресурси маються на увазі? Це і продуктивні обчислювальні системи, це і кадрове забезпечення, політики, процеси керування тощо. Без вирішення цього виклику немає сенсу купувати кіберзахист, бо результату не буде, а гроші будуть витрачені марно. Cisco Umbrella надає наскрізну простоту кіберзахисту. Це простота, яка знижує загальну вартість володіння кіберзахистом. Ця простота не знижує складність інструментів кіберзахисту, але вона робить управління набагато простішим, а масштабування більш ефективним. І ще один виклик – це застарілі та негнучкі інструменти. Вони не дозволяють кіберзахисту компанії швидко реагувати на зміни. Уявіть ситуацію, коли ваш бізнес потребує терміново змінити підхід до роботи, а ваші IT-інструменти не готові до цього. А важлива ж не тільки функціональна адаптація, а ще й збереження захищеного та продуктивного інтернет-з'єднання для офісів різних типів, а також для мобільних співробітників. Гнучкість та масштабованість – вони природні для Cisco Umbrella, тому ви можете запускати нові проекти і оперативно реагувати на несподівані зміни. Також ви зможете додавати нові функції та масштабувати захист саме тоді, коли це буде необхідно. Підсумовуючи, Cisco Umbrella DNS захищає користувачів по всьому світу буквально за лічені хвилини. Парасоля допомагає скоротити час, витрати та ресурси, необхідні для розгортання, налаштування та інтеграції. Докладніше про реалізацію озвучених переваг написано на сторінці рішення umbrella.cisco.com або звертайтесь до нас будь-яким зручним каналом комунікації. IT-Інтегратор має усі необхідні компетенції та технічні можливості, щоб ваш бізнес отримав найкращий захист з мінімальною вартістю володіння.
Придбання Cisco Umbrella можливе у двох великих пакетах, які створені для різних цільових аудиторій. Перший великий пакет – це DNS Layer Security. Менше коштує та оптимізований для блокування шкідливих і небажаних доменів. Цей пакет краще підійде для малого та середнього бізнесу, для тих компаній, які шукають додатковий захист від шкідливого програмного забезпечення, а також для тих, хто має велику кількість мобільних співробітників і потребує просте та ефективне рішення для їх централізованого захисту. Також другий пакет, великий пакет, він називається Secure Internet Gateway, створений для середнього та великого бізнесу, який використовує максимальний функціонал кіберзахисту у цьому напрямі. Стосовно функціоналу, обидва пакети мають захист на рівні DNS. DNS Layer Security надає традиційний хмарний фаєрвол 3, 4 рівні моделі OSI, а Secure Internet Gateway надає хмарний фаєрвол наступного покоління, це до 7 рівня моделі OSI. Плюс відомі традиційні технології DLP та IPS, а також ізоляцію віддаленого браузера RBI, аналітику шкідливого програмного забезпечення та розвідку від Cisco Talos. Початковий пакет надає обмежені можливості веб-проксі, а просунутий пакет надає повні можливості цієї технології. Для більшої гнучкості, як вартості, так і функціоналу, ці пакети розділені додатково, кожен на два – Essential та Advantage. В Essential менше функціоналу, в Advantage більше функціоналу. Для більш докладної інформації стосовно усього наявного функціоналу, а також оптимізації рішення спеціально для вашого бізнесу, зверніться до нас. info@it-integrator.ua. Дякую за увагу та чекаємо на ваші звернення.